Всіх вітаю. От надумав, надумав зняти таке відео, ніби е, елементарна справа — заправити трактор. От. Але в нас то воно все, як завжди, не в людей. <laughs> Зараз, зараз покажу вам, що і як і до чого. От. Зараз долємо солярки і будемо знати, скільки у нас пішло на оранку вілії і перегон трактора туди-сюди. Дивіться, бачите, у нас тут така біда. От таке от покоцаний капот. Чого покоцаний? Ми його самі покоцали, бо ми ліземо наверх на капота, закидаємо каністру на дах кабіни і шлангом заливаємо, да ще з яким геморроєм. От дивіться, ну то в планах удосконалити той капот, а проблема вся заключається в тому. Бачите, який фокус? Заводський люк не співпадає з горловиною трактора, бака. От. То у нас така примітивна пробка, бо та заводська пробка розлетілася ще буквально в перші дні. Вона така ну, хитра, пластмасова, ну, там частина її є, зараз покажу. От. І тут виходить такий фокус. Щоб заправитися на, на заправці, треба приїжджати, піднімати капота, лізти під капот туди до мотора і цикати, плюс коліно тут під дев'яносто градусів, і повний напор не влазить з пістолета, треба сидіти, нигати, щоб воно через верх не пішло. Ну, так трошки дурнувато було зроблено, бо вивели, я бачив в деяких тракторах сюди десь на бік за, за горловину для заправки. Вже було б цікавіше, під'їхав собі, чик, а то лізь, капота відкривай, трактора глуши. Ну, а, а я покажу, як ми, як ми заправляємо його вже з каністри. От, можливо, <laughs> цікаво буде комусь. От. На, Матвію, познімай, ну, все той етап спортивної гонки. Що тут таке солярка? Де рівень солярки? А, повний. Да? Добре. Значить, стара хитрість. Ніколи не виливаємо всю солярку, та не тільки солярку, з каністри до дна, бо там зазвичай може бути сміття, якась водичка. І так само шланга. Запихаємо по самій, по самій, по самій бляха. О. До упора і чуть припіднімаємо, щоб не тягнуло з дна сміття. А те, що останеться десь колись там, руки помити, запчасті помити. Вот.
Іди сюди. Паршиво буде видно. Вот з тієї сторони. О, тепер. Ох, бляха, ще штани. Дорвав штани. Е, така картина. То наша пробочка. Ближче. Ото треба вже купити нову. Ну, поки вона функцію свою виконує, але в магазині нема такої, тому, ну, такому звичайному. Інтернет заказувати спеціально, кожен раз як заказую запчасті, все время забуваю. Ну і тепер саме сексуальне в тракторі. Цілуємо засос. Пошло. О. Ну і тече. Там зараз небагато солярки мало згоріти. Багато скаже хто, що то не треба було так високо. Ну, по-перше, чим вище каністра, то фізика, певне, чи я не знаю, тим, тим скоріше солярка тече і легше її потягнути. Вот. Бо можна і поставити каністру на, на капоті, але тоді дуже мала різниця висоти, воно помаленьку тече. Та й все рівно капота ж треба відкривати, бо інакше, ну, в планах того люка переварити ближче до кабіни, і тоді буде трошки простіше. Вот. Ми і так вже вдосконалили, покажи, Матвій. Отут від вібрації горловина виламувалася з бака і пускала солярку отут по тому швові. Їздили до кот, блядь, курва! От бачите, ціла чепуха солярки пішло. От. Їздили до кума, переварили, дали таке полоску для е, осилення. От, все. Не встиг я поталапати. Солярка заправилася. І будемо зараз знати, скільки солярки пішло. Так. Шланга треба тримати, бо все тисне, воно може ще потекти. О. Ух ти! Три літри солярки всього-навсього. Нічого собі. То дуже добре. Три літри солярки на сімнадцять кілометрів перегону. Прикидаєте? То дуже, дуже, дуже непогано. Дуже непогано. От зараза. О. І значить, що така історія виходить? Е, ми вже спалили шістдесят п'ять літрів, то на чотири гектари оранки, на перегон з Кременця під Цицинівку.
І два рази е, їздили з, е, з паю в Вілію в село. Ну, то так, сімнадцять і сімнадцять, е, то у нас виходить тридцять чотири кілометри. І тих, е, що ми виїжджали, десь е, кілометрів по три. Раз, два, три, чотири. Коротше, десь двадцять, е, сімнадцять, двадцять п'ять кіл... А, ні, тридцять чотири кілометри. І плюс, е, коротше, грубо говоря, сорок кілометрів нам перегону. І чотири гектари оранки однокорпусним плугом. У нас пішло шістдесят вісім літрів солярки. Рахуйте, як там вам виходить. шістдесят вісім літрів солярки на чотири гектари і перегон. сорок кілометрів, то теж не, не, не слабо. Вот. От така ситуація. Однокорпусним плугом нудно орати, бо через те, що захвату мало. Ну, але ж в слідуючому відео, якщо хватить батареї, я відзніму і розкажу вам саме про плуг і чого він саме, саме такий в нас той плуг, про його недоліки, його плюси. І, можливо, комусь така інформація пригодиться. Всім па-па, удачі, здоров'я, халявної солярки.